Віла Анастасія. Тут теж колись була віла. Сонячно. О, то вечір, бачите? Хоч вечір, а так сонячно, а так тепло, ніби то не вечір. Але вітряно. Наливки ніхто не п'є. А й гуляє мало хто насправді. А, то біля фонтана фотографуються. А йдемо, пройдемо через центр, так по сонцю. Щоб краще видно все було. Як сонце світить, так і йдемо. Шевченка 16 будинок. Там справа теж будинок добудували, ми ж вам показували. По колу обходили. Які там магазини, що, де, як.
А, наближається літо. Вже зараз понад 20 градусів, погода, можна сказати, майже літня. Але зважаючи на те, яка погода була в лютому, в березні, в квітні цього року, влітку може бути і 40 градусів. У наших львівських широтах. Це аномально. А, наближається, ну як наближається. Наблизилась вже 17 година, вже й минула. Так що це такий популярний час для відвідин бювету, для вечірнього променаду, прогулянок. А отак ми йдемо, дивимося. <laughs> Злата, Бандера, Трускавець курорт, дирекція. Пройдемось тут <coughs> трошки вище підемо. Ринок. Біля лісової пісні підемо трошки вгору, там повернемо направо. Сонячний гарний день. Весна на загал цього року тепла. Традиційно в квітні падав сніг. Ну, ще не було такого квітня, щоб в квітні снігу не було, правда? Але більше в квітні було теплих сонячних днів. І швидше в квітні була температура аномально висока, ніж аномально низька. Точно так само можна сказати про березень і про лютий цього року. Та й про січень.
А ми йдемо, бачите, зараз тут вийшли на вулицю Шевченка. Повертаємо праворуч. І тут горою зайдемо теж в центр. Ну як, звичайно, гак зробимо, ця дорога. Звичайно, що буде умник, який напише: "Надо було повернути направо. Там раніше". <laughs> Звичайно ж, ми в курсі. Але ми йдемо, покажемо. З цього боку буде видно, як готель будують. У нас же прогулянки, а не як швидше. А от якщо направо повернути цією стежечкою, буде видно. Буде видно будову. А і в центр прийдемо. Ну, а станом на зараз, бачите, це ще навіть не котлован. Просто розчищаю будівельний майданчик. От такий вигляд це має.